Навіть у темні часи є місця для радості. Треба просто зупинитися. Ой, ми настільки застрягли в боротьбі, що забуваємо помічати красу навколо. Бо я коли їду на ровері, я так кайфую від цього. Да? Тобто це коли йду, слухаю музику в наушниках по лісу або по парку, такий кайф ловлю. Тому, коли життя важке, знайдіть маленьку мить спокою. Це твоя пауза від оцього хаосу. Ну, наприклад, підняв голову, побачив захід сонця, почув сміх дитини і на мить став легшим. Ну, реально, знаєте, як ідущий к ріке, як то кажуть. <laughs> Бо помічати хороше – це акт опору темряві, це вміння жити, а не виживати. Тим паче зараз, ви самі розумієте, які зараз часи. Перше. Малі радощі лікують... Перше. Малі радощі лікують великі рани. Вони дають силу витримати біль. Тому дайте своєму мозку цей трошки відпочинок, кайфуйте від ранкової кави, від того, що ви спілкуєтесь з тими людьми, від того, що ви прокинулись, бляха-муха. Зазвичай на ранок 400 тисяч людей у всесвіті не прокидаються, а ви сьогодні прокинулись. Друге. Життя не тільки боротьба. У ньому є простір і вдячності, тому і дякуйте тим людям, які з вами поряд. Третє. Зупинка – це не слабкість, це перезарядка. Я це називаю, у мене це називається день деградації. Тобто в цей день я собі дозволяю нічого не робити, я попереджаю своїх близьких, що у мене сьогодні день деградації, я нічого не хочу робити, я хочу лежати, я хочу, не знаю, їсти морозиво, дивитися ютубчик, якісь серіальчики, які я до цього собі не дозволяв, не відкривати, пропускати всі навчальні відео, не відкривати жодної книжки. І тим самим я даю мозку перезагрузитися. Беремо. Беремо, беремо. Четверте. Усвідомлення моменту дорівнює повернення до себе. Це є внутрішній спокій, коли ти в моменті живеш.